Зазвичай там є прохід з тої бібліотеки в цю. А зараз його закрили. А, і ось ці от шкафчики теж вони стояли там, в тому проході, їх переставили сюди. Сама бібліотека отут от. Ну добре, дякую, що хоча б бібліотеку не закрили.
Keeping it exciting, you know exactly what to do to blow my mind. You're from another planet. I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it. I'm starry-eyed, ah, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon.
Artlist dot I O.
Take a trip around your body, boy, I love the way you got me. Starry-eyed, got me starry-eyed. This bed is out of space, just keep painting constellations.
Це гарна магнолія. Це колдбрю, а оце каскара. Це е, ягода від кавового зерна. І чесно, е, у неї смак просто як у узвару. Просто шкільний узвар, який налили в столовці. Я завжди ненавиділа дні, коли наливають узвар у школі, тому що я не люблю узвар. А зараз мені наливають цей самий узвар просто тільки не безкоштовно, а за п'ять і п'ять євро. Якби я вибачаюсь.
Couldn't fight if I wanted, flying to places that I never thought I could go. You're a meteor shower, falling down all over me, yeah, you're making me glow. Couldn't fight if I wanted, flying to places that I never thought I could go. Starry-eyed, got me starry-eyed.
Music licensing reimagined.
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body, boy, I love the way you got me. Starry-eyed, got me starry-eyed. Got me upside.
Може, після семінару у п'ятницю ввечері треба їхати додому відпочивати? Ні, треба їхати на вокзал, на потяг до Будапешту, бо я зустрічаюсь там з батьками. А зараз треба зайти в магазин, купити їм портвейн і поїхати на вокзал.
Почався дощ, а взагалі мене трошки кинули з цим семінаром, бо е, у нас завжди всі семінари довжиною в три години а, йдуть, е, проходять раз на два-три тижні. А цей е, йде три години кожен тиждень. Чесно кажучи, я вже трошки втомилась від нього, а, але їх залишилось всього два, вже пройшло чотири. Насправді це не зовсім портвейн, це просто вино з Португалії, з Мадейри, але воно дуже смачне. Я пробувала, коли була у Португалії. Дуже рекомендую.
You get me high, touching me like lightning, yeah.
Imagined.
Keeping it exciting. You know exactly what
Потяг приїжджає за сорок хвилин, і якось не дуже хотілося чекати на платформі з речами, тому якби гарячий шоколад у якійсь пекарні на вокзалі. І, чесно, трохи стрьомна атмосфера, але те, що мені подобається, це те, що а, ця атмосфера схожа на ту, про яку пише Муракамі у своїх книгах, бо там його герої часто чекають потяга на людину чи що, типу в якихось таких місцях, барах, кафе, кав'ярнях, все, що прац-, все, що працює там вночі, будь-коли. От. І це прикольно.
was in the dark, and baby, you're the light. You're from another planet. I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it. I'm starry-eyed, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body, boy, I love the way you got me. Starry-eyed.
Artlist.
Погода на те, щоб супер сьогодні.
Oh, you're a meteor shower falling down, got me upside down, spinning around you.
Sing reimagined.
I, take a trip around your body, boy, I love the way you got me. Starry-eyed.
Вони зробили ремонт. І, чесно, мені раніше подобалось набагато більше, бо тут були такі, типу, тераси. Ну, зараз не час для тераси, але влітку була дуже класна тераса, можна було посидіти. І всередині теж у них окремо було місце для сніданків і окремо для кави. А зараз у них одне, і тому черги.
I wanna taste the clouds, dance with.
Ah, got me up, wanna take
Щоб у магазині взяти візок, ти повинен вставити туди монетку. Я спочатку подумала, що треба місцеву валюту, але ні, їм підійшло десять гривень. Якби дуже зручно. Ем, що можна ще сказати?
out. Felt like this, I don't know how I ever survived without it. I'm starry-eyed, ah, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moonlight.
Artlist dot I O.
Take a trip around your body.
Дуже гарна вулиця, головне не приходити сюди взимку.
You cover me in glitter till I'm shining bright. I never wanna leave.
Треба було купити батькам зерно, а кав'ярня не працює сьогодні. Якось я про це забула. Ну ладно, йдемо в іншу. Сподіваюсь, там буде зерно.
It. I'm starry-eyed, ah, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moonlight. Take a trip around your body, boy, I love the way you got me. Starry-eyed.
Маленька вставочка з Києва, буде вставочку у Відні, тому розповідаю, що взагалі відбувалося на моєму передостанньому навчальному тижні перед Києвом. У мене був семінар з соціології, на якому просто кожен розповідав про роботу маленьку на одну сторінку, яку вони написали. А потім у мене був семінар з реклами. Сенс цього семінару в тому, щоб зняти рекламу, але до цього нам треба зробити аналіз бренду, наприклад, аналіз цільової групи, аналіз сильних та слабких сторін і всякі такі типу штуки. Почалася злива, не дуже рекомендую цю погоду, але дуже гарні дерева, от квіточки. А, так от, у нас ми робимо рекламу по темі а, зелені бренди, от, і нам треба зробити, ми вибрали а, сайт, типу пошукову систему типу а, Google, тільки а, яка за пошук збирає типу гроші і на ці гроші а, садить дерева. От. І ми зараз працюємо над тим, щоб це все організувати. Оце маленька собачка.
Нам треба буде кінцевий всю здавати на початку травня, тому поки на семінарах, от на тому тижні, який в цьому влозі, і на наступному тижні, який вже пройшов, а ми робили, обговорювали в групах, що ми як будемо робити, нашу рекламу. От, робили також аналіз зеленої реклами брендів, і де вони, типу, кажуть, що це зелена реклама, а насправді вона, типу, нічим не підкріплена, вона, насправді вона не зелена. А таке завдання було. Ми брали для цього австрійський бренд, робили для цього презентацію, досліджували, в чому була проблема, чому це вважається, типу, недостовірною зеленою рекламою, писали, що можна зробити краще. Тому якось так проходить цей весь процес. Семінар по піару вже закінчився. На даний момент дедлайн вже пройшов, він був шостого квітня. Я здала це портфоліо, оцінок поки немає, тому новини якось, якісь такі по університету.